Добрий день, дорогесенькі мої. Я сама як в хаті, і нікого нема, я довго сплю і не роблю зразу сніданок. Я сніданок починаю о 11 годині і завжди починаю по-українськи. Все-таки ця жилка українська у мене так і залишилася. Так як я вам говорила, я вже з вересня, з літа цього почала пити те. Те це означає чай, чай, чорний чай. Я його дуже багато п'ю, і я його заливаю, <laughs> заливаю, роблю з вечора, це я підігріла, бачите, і даю дуже-дуже багато лимона. Лимонів я завжди купляю, у нас багато лимонів є. І даю ось цей такий цукор. І тут я собі можу посолодити, як хочу, і їм завжди з хлібом соленим. Я підігріла, дивіться, скільки в мене зі вчора ще лимона залишилося. Я цей лимон дуже люблю. Шкірку я вже викинула ще вчора, бо шкірка гірка буде. А оцей лимон зараз мені треба посолодити, бо він то зовсім без цукру. Це вчора ввечері я зробила, щоб настоялося добре цілу ніч. Це такий мій метод, дорогесенькі мої. І ось так, бачите, на сонце. Ми вже 2 дні не включаємо обігрівання. Якщо мій італієць мовчить і не говорить, що треба включити, це означає, що в хаті дуже тепло. Тому що на вулиці тепло, у нас 15 градусів, у нас на вулиці дуже горячо, і в хаті так само, дорогесенькі мої. От подивіться, який я їм італійський хліб, це мій сніданок. Ось такий хліб. Італійський хліб це дуже якісний. У нас теж є всякий хліб в Італії, але ми купляємо такий чорний. Чорний це означає з такої цільної муки, не просіяне, не біла мука, і його випекли в печі на дровах. І це видно, бачите, це видно, тому що він тут такий навіть знизу чуть-чуть пригорений. І цей пригорений я завжди відрізаю. Бачите, оця скибка, вона така темна, і я її відрізала. Зараз я поставлю, отут в мене є отих два, я, напевне, попробую, я не знаю, що я є, отих три, то я їх з'їм, отут в мене ще прошутто залишилося, бо я зверху щось солене хочу. Дуже рідко я ставлю, що навіть забагато, це треба розрізати на дві частини. Мені чуть-чуть соленого зверху, чуть-чуть це означає. І ось таке, от, наприклад, отака скибочка малесенька прошутто, це хамон. Я ось так ставлю, і мені вистачає чуть-чуть. Якщо нема нічого і мені навіть не потрібно, ось ці дві жінки прийшли сходи мити в нас сьогодні. Бачите, як приходять, мають свої відра, вони помили сходи, тут, напевно, півгодини, як вони так скоро зверху донизу. Вона ота колись, що за рулем, вона колись була, з чоловіком приїжджала. Я не знаю, з мужчиною вона приїжджала. Вона така була спокійна, вона така лента, сигарета, а він впереді, він ті всі відра, все тащить, тащить вперед. Я так деколи сміялася. І думаю, от то італійська жінка, а вона так а ззаді помаленьку-помаленьку, зі сигаретою, з телефоном. Ну, не треба людей Не треба людей обмовляти, але треба в них вчитися отої, як вам сказати, тої розслабленого того життя. Так, тут в мене бурро є. Я хотіла ще про хліб сказати. Ви, дорогенькі мої, ви тільки подивіться, який хліб в Lidl, Lidl, Lidl у нас говорять, Lidl, в Лідлі роблять. В Лідлі роблять ужасний хліб. Ви тільки прочитайте складник цього хліба, скільки там всього є. Я ходила тут на курси, багато лікар мені розказував, що у хлібі має бути мука, вода і дріжджі, і баста. В Лідлі там дуже багато складників всяких. Там, як ви на складники, дві крапки, ви там почитаєте, farina така, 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 така. Там дуже емульгаторів багато, дорогенькі мої. Там хліб можна купити, як він свіжий, якусь там шкірочку з'їсти, якщо він хрустящий, і все. Я ніколи не ходжу в Lidl, нічого там не купляю. Це німецький магазин, який мене не інтересує, я живу в Італії. Ось така мармелята. Це була, візьми дві, платиш одну. 4,20 одна коштує. Подивимося вага. А я заплатила за 2,10 за одну. І вона, це якісна, вона така тверденька, вона така гарненька. І пізніше не знаю, що є. Або рікотту я буду ще пізніше їсти, бо я їм багато на сніданок. Або рікотту з кози буду їсти, або я ось таке ще маю. Це мені не дуже подобається, типа таке сирний той такий чизкейк, такий сирний, він зовсім без жиру. Чому не подобається? Там з жиру зовсім немає, там з лимоном. Такий сир без жиру з лимоном. Вона ложка закоротка. Хотіла вам це і показати. Бачите, ось така мармелята. Так вона гарно виглядає. Це є з лісових, що тут написано? Ага, з лісових фруктів. Отут різні лісові фрукти є. Frutti di bosco. Ma що черешня входить в frutti di bosco? Я не розумію. Черешню на той в лісових тих, ну, неважно, коротше. Коротше, ось так. Зараз це я буду їсти і все. Такий так багато я поїм, так, а ще фрукти буду їсти після того, і ще фрукти. І пізніше, яка проблема, що я не хочу вже обіда. Я не хочу обід їсти. І це сьогодні дуже добре, бо сьогодні мій компаньо знову не прийде на обід, бо його запросили. Він зразу після роботи йде на обід і його запросили. І це мені дуже, хоча в хаті їсти є дуже багато, я навіть вчора приготувала, є їсти. Але я буду більше вільніша, я так само після обіду хочу виходити, походити, погуляти. І кінець на тому. Вже скоро ми будемо знімати оці всі прикраси. Вже, бачите, в мене та вже ялинка ну, вже така старенька вона стала. Жива ялинка напереді, воно ввечері дуже гарно. Ми скоро вже свята закінчилися, і ми будемо знімати ці всі прикраси новорічні, ставити в ящик. І ось так. Сонячно, сонячно, і трава ось така цілу зиму у нас ось така трава зелена. Це Італія, дорогенькі мої.
Дорогенькі мої, на вулиці тишина і спокій. Я чекала 5 хвилин, щоб якась машина проїхала. 9-та година, о, ще якась людина йде, о, ще якась йде з собакою, ходять з собаками, бачите? Нас отут, щоб знайти людину, що ввечері в 9 годині ходить, це взагалі ніхто не ходить, друга машина поїхала. Тишина і спокій, 9-та година вечора. Ще одна їде машина. Ось так. Ви мене питалися, хтось мені написав, що в мене шум під вікнами був вдень, багато машин, люди ходять. У мене дуже вікна якісні. У мене нові вікна зроблені з алюмінію, подвійні. Дорогенькі мої, подвійні. Тут не проходить ні шум, ні тепло, ні холод, тут нічого не проходить. Ще колись я вам розкажу про мої вікна з алюмінію, скільки я за них заплатила, і вони дуже-дуже гарнесенькі, вони дуже-дуже якісні, бо мені один робив, мені робив той, він сам робить, він сам замірку зробив, він сам заміряв, він сам зробив і сам поставив. І це має дуже велике значення, дорогенькі мої. Фасоля. В Італії їдять дуже багато фасолі. <laughs> Хтось мені написав: не говори то, що роблять в Італію, ти скажи то, що ти робиш. Ну от, я то і роблю, бачите, фасолі ми їмо дуже багато. Ця фасоля вже з білими сушеними грибами. Тут є дуже багато фасолі, це 400 грам, я її вчора зварила, вона ось така густенька. Це треба викинути, бо це сальвія. Я тільки сальвія тут є і чуть-чуть солі. Бачите, сальвія така зелена. І тут є багато грибів. Зараз я на смак хочу попробувати, чи вона... Солі дуже мало, бо я сіль не вживаю. І я буду їх варити з такими сосісками. То не є сосиски, вони далеко не сосиски. Я просто так їх називаю сосиски, але вони далеко не стоїть наша така сальсіча, італійська сальсіча. Дорогенькі мої, я вам зараз покажу, як я роблю. І це, воно має бути така зупа, має бути густа. Така густа. Це не зупа, це просто таке буде густа. Одну я хочу залишити для мого компанію. Залишимо в сторону, це на завтра йому. На завтра, тому що він буде їсти ось тими, во, бачите, вони теж дуже сильно смачні. Бачите, в мене ні олії немає, ні не плаває нічого в жирі. Тому що я дуже мало олії даю. Я використовую олію сиру. О, зараз мені ось тут теж треба порізати на кусочки, бо тут є 4 сальсічі. Дві я на кусочки взяла, і оце третя, і ця четверта. Значить, буде тут 3 сальсічі. Треба мені її буде порізати на кусочки. Я знайшла ось такий в копі, такий дуже гарний помідор. Зараз я вам покажу.
Я не знала, що тут такий помідор, а він вже є з базиліко. З базиліко і з цибулею. Він вже такий готовий і дуже гарні складники. Зараз я вам покажу. Я зараз тут влию, отак. Спочатку воно тут має покипіти. Так, половинку, не треба багато. Я тим навіть варю макарон і ось тим навіть до макарону даю. Подивіться, які інгредієнти, всі натуральні. Що тут написано? Ecco qua. Pomodori 66. І бачите, і концентрат di pomodoro, basilico, cipolla. І олія є чи нема? Сіль, pomodoro concentrato, basilico concentrato. І бачите, і олійки нема тут. Олію я свою даю, і це дуже-дуже добре, що тут олії нема. Але на смак дуже-дуже смачно. Це дуже смачно. Зараз я підкручу induzione трошки більше. Зараз я попробую. Дуже хороший, якісний помідор. Навіть ще можна трошки дати, тому що тут буде багато. І зараз я тут вилию цю всю фасолю з тою юшкою, зі всіма, і добавлю ще трошки води. Але спочатку піднімемо, щоб закипіло скоренько, і воно ще має 5 хвилин покипіти разом. І тоді фасолю наверх, і тоді ще кипіти 30 хвилин. Фасоля вже готова. Пізніше вам покажу, як воно буде виглядати. Я фасолі, не фасолі, а це прямо з помідором. Оті сальсічі, вже більше ніж півгодини. Бачите, і води додавала, обов'язково води. Ну, ось таке. Ось так воно вийшло, досить ріденьке. Зараз я буду додавати фасолю. І цю фасолю, всю фасолю. І це буде так дуже, як вам сказати, буде така, це не буде зупа, це буде просто така густа-густа фасоля, яку можна їсти буде. Зараз я вам розкажу з ким. Отак помалесенько. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, така ситуація. Бачите, скільки грибів. Фасоля така густа, в своєму соці вона вийшла. Нічого страшного, я це зараз сполочу ще каструльку. Бачите, скільки грибів гарних. І воно ось таке має бути, отаке, бачите, ось таке. Воно ще півгодини буде кипіти, наваристе таке. І знизу можна буде положити 5-6 кусочків сухого хліба. Я хліб ніколи не сушу, я з цим не заморочуюся. Дорогенькі мої, я беру шкірку, нарізаю 5-6 кусочків йому, 4 кусочки собі, і ми ось так будемо їсти. І, звичайно, трошки олійки і парміджано. Парміджано, парміджано тут має бути парміджано і олійки сирої.
Все, підкручуємо чуть-чуть газ на 5, а пізніше збавити на 4. Як тільки почне кипіти, зразу на 4, тому що воно має кипіти помаленьку-помаленьку, гарно-гарно. Чим помаліше кипить, тим воно буде смачніше. Машини вже почали їздити, бо вже це після вечері, як після вечері. 9:30, вже люди з ресторану, з піцерії вийшли. І починають машини їздити. А от з пів дев'ятої до пів десятої живої душі на вулиці нема. І ось так. І ось такий обід я приготувала на 2-3 дні, дорогесенькі мої, на 2-3 дні. Це буде дуже смачна їда і дуже-дуже сильно корисна. А це я зараз поставлю в холодильник, і мені воно пригодиться. Такий помідор настоящий, стопроцентний помідор. І ось так, дорогенькі мої. Така їда, така здорова їда в Італії. Ми м'яса тут не шукаємо. Я тут не шукаю ніякого м'яса. Так як я вам сказала, я fagioli, fagioli по-італійськи <laughs> називаються. І оці всі решту, <laughs> що тут є, я так привикла, і так, бо я так навчилася від розумних людей в Італії, від розумних, ті, що хочуть мати здорове життя і здоров'я трохи. Тому що зараз м'ясо, воно не є здорове, абсолютно воно не є здорове. Я ніяких ні відварів не хочу, ні нічого. Бульйон мені подобається, правильно, бульйон мені подобається, дорогенькі мої. І навіть хочу варити. Який бульйон? Тут бульйон не вариться, тут бульйон такий, як вам сказати, багато-багато м'яса і більше м'ясо варене їдять, ніж бульйон. Бульйону трошки, але дуже багато наваристого м'яса із воловим. Куряче і волове. Куряче і волове, дорогесенькі мої. Бачите, вже ніхто не їде. От один їдеть. Їдеть, жене, жене, ось так велоче. Ну, 40, у нас по місті 40, більше не можна їхати кілометрів за годину.